Брати та сестри, <clears throat> апостол Павло навчає Тимофія, молодого проповідника, молодого служителя, щоб він знав, як потрібно поводитись в церкві Божій і які пріоритети для церкви в цілому. І один з пріоритетів те, що він каже, це другий розділ першого Тимофія. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалося прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємно Господу нашому Богу. Він надихає, щоб молитва в церкві лунала постійно. Постійно лунала за владу, за керівництво. І є дуже багато різних молитв, які люди відкривають Богу. Наприклад, в книзі Откровення праведники взивають, праведники взивають до Бога і кажуть: Господи, доки ти ще будеш терпіти знущання над святими? Чому ти не прибереш їх? Господь каже, ще чаша беззаконня їхня не наповнилась. Тобто вони наповнюють. І деякі люди, вони наповнюють своїми злими вчинками чашу беззаконня. Ви знаєте, що таке чаша, вона, ну, стакан наповняєш, наповнюєш, і потім, коли вже переливається, все. Господь дає милість, щоб людина зупинилася і покаялась, і терпить її. Ніхто не знає, коли ця чаша наповниться, крім Бога. І тому я б хотів, щоб ми зараз молились з вами за Україну, за керівництво. І є речі, які злі в нашій країні особливо. Це корупція. Одне із головних зол в нашій країні – це корупція. Це зловживання владою, це розкрадання грошей бюджетних, не видача допомоги людям. Оце є одним з самих великих злих дій, які чинять чиновники. І я б хотів, щоб ми молились. Ми сидячи молимось, так? Стоячи. Давайте піднімемось тоді.